Звідси ще нікому не вдавалось вийти голодним, каже волонтерка Світлана Бабій. Понад вісімсот днів повномасштабної війни тут ліплять, печуть та пакують.
Є така поговорка, з яким настроєм ти тісто приготуєш, таке воно і буде.
Тому тісто підходить завжди, страв стає більше, як і любові до тих, для кого готують, говорить Світлана.
Робимо вареники насамперед хлопцям нашим на фронт. Робимо таке, щоб вони могли не готувати, а зразу їх з'їсти. Тобто, наприклад, морожені продукти чи сушені.
Сьогодні ліплять вареники з паштетом та сиром. Таке заняття не лише годує, а й об'єднує, каже волонтерка та переселенка з Донецького Покровська Анна Шинкаренко.
З Юлею виявилось так, що ми з одного міста. Виявилося, що мій чоловік працював з нею на одному підприємстві.
А ось це і є Юля, хоч із одного міста, познайомитися тут, в Чигирині, їх змусила війна. Поки Аня вареники ліпить, Юля готує їх на пару.
З любов'ю хлопці хвалять, вареники дуже смачні. Хлопцям щось допомогти від себе, щось зробити.
Піддобрені маслом вареники заморозять, аж тоді повезуть на фронт. Не забудуть і про овочеве рагу, каже волонтерка Анжела Петєліна.
Тут ми використовуємо для приготування курячу тушонку, додаємо картоплю. Зараз використовуємо горошок консервований і моркву. Відкривають і споживають готову страву.
І про куряче філе. А ще випічку.
Передати домашній настрій, щоб вони відчували, що їх поважають, люблять, щоб їм там легше було.
Для війська, для міста, для людей в складних життєвих обставинах. Без гасел з дня на день працюють, говорить голова громадської організації «Родина» та пастор церкви Сергій Сергієнко. Скільки вже приготували, не рахують.
За один раз, я знаю точно, ми передавали близько чотирьох-п'яти тисяч вареників. Хлопці в пазуху кидають, йдуть на позицію, поки доходять, вони розігрілися, вже можна їх вживати.
І продовжуватимуть це робити, каже пан Сергій.
Нехай самі справи будуть показувати, наскільки ми любимо свою країну, наскільки ми любимо людей. Просто якщо ти маломальськи якось ти хоч людина, ти розумієш, що зараз такий час, коли треба об'єднуватися для того, щоб робити щось спільне.
Громадська організація стала осередком волонтерської допомоги в Чигирині, розповідає керівниця відділу соціального захисту Чигиринської міськради Світлана Піднебесна.
Ми в дуеті намагаємось охопити всіх. І тоді, як на сьогодні потрібна допомога на передову, в першу чергу велика родина стає осередком Такої гуманітарної організації, яка на постійній основі відправляє вантажі, відправляє продукти харчування.
А от щоб такі пригощання військовим були не тільки смачними, а й корисними, завідувачка відділу епідеміологічного нагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлана Нікітюк дає кілька порад, як правильно зберігати страви в дорозі.
Всі харчові продукти мають перевозитися в ізотермічному транспорті при дотриманні належних температурних умов зберігання. Це стосується як заморожених продуктів, так і швидкопсуючих харчових продуктів. Тара, в якій вони перевозяться, має бути чиста, герметично упакована. Перед вже тим, як використовувати ці продукти в їжу, обов'язково ретельна термічна обробка.
Тетяна Рева, Григорій Козуб, Суспільне новини Черкаси.